Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Е, Трохи розповім вам про цементи. Зазвичай використовуються в сучасності Портланд цементи. Це метод виготовлення цементу. Е, Як вони різняться? Буває чотирьохсота, п'ятисота Д двадцять і п'ятисота Д нуль марки. Що це значить? Це якість цементу, тобто скільки там домішок. п'ятисотий Д нуль. Пряме застосування у нього під відкритим небом. п'ятисотий Д двадцять на дворі, але під накриттям, тобто там до двадцяти відсотків домішок. І чотирьохсотий цемент застосовується технічно виключно в приміщеннях. Це і все, по суті, що можна сказати основне про цемент. Ах да, існує також вогнетривкий цемент. Вони там теж діляться на класи. Так як ми провідні в галузі пічного будівництва, тож мушу сказати і за вогнетривкий цемент. У нього основа йде вже інша, не вапно, а у нього йде основа оксид алюмінію. А щоб він застивав, йому в порівнянні з іншими сумішами, які використовуються для кладки в вогнетривів, не потрібна висока температура. Він набуває міцності з часом, тобто гідравлічне з'єднання, як і в інших цементів. Найчастіше застосування вогнетривкого цементу – це його можуть додати до сумішей, які використовуються для накладки печей або теплових агрегатів промислових, або робити на основі нього суміш, або виготовлення вогнетривкого бетону. Тоді береться шамотний порошок, цемент і можна формувати різноманітні вироби, в залежності від форм, які будуть мати високу вогнетривкість. В нашій компанії ви можете придбати саме якісні товари, відповідно і цемент найвищої якості. Дякую.